Мої вітання усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська, це спецкор. Підпишіться, будь ласка, на нас прямо зараз. Таким чином ви допоможете зробити наш контент більш видимим і станете частиною опору. Це важливо. Нарешті з'явилася можливість трішки відрефлексувати і поговорити з вами, бо ну, немає сенсу було вклинюватися в ці всі аналізи американських подій. У нас всі різко стали трампістами, американістами і спеціалістами з американської політики. От. І я вже чую, що кажуть, ну так вчителька ж нам сказала в школі, що буде вже ж війна, вже ж закінчується, бо Трамп переміг, а Трамп обіцяв за 24 години завершити війну в Україні. І я собі так думаю, та це ж ті вчительки, які голосували за Зеленського в 19-му році, бо він сказав, що треба просто перестати стріляти. Друзі, ніхто за нас нічого не завершить, нам своє робити, нам ставати сильнішими і казати там «Альо, Джо, чого ми не в НАТО», або «Альо, Дональд, так ти будеш відповідати за свої слова чи ні?» Тут сумські пацани інтересуються. Так не працює. Так не працює і в світовій політиці, в дипломатії тим більше. Тому нам треба думати про власну безпеку тут і зараз. Нам треба, нічого нового не скажу, думати про те, як озброюватися до зубів, як ставати сильнішими, як не дозволяти всередині країни своїм керманичам, тим людям, яким ми довірили управління країною. Зараз це нічого крутого, там ніякі привілеї, зараз це мега відповідальні посади, і так до цього треба і ставитися. І слідкувати, щоб ці люди працювали в інтересах нашої країни і свого народу. В два ока, в три ока, в чотири, я не знаю, бо це зараз безпека. Безпека життя. От. Подивилася сьогодні, там приїжджали 1+1, знімали сніданок в Сумах, зокрема. Ну, та картинка просто, яка малюється в інформаційному просторі, я вже не кажу про єдиний марафон. Красиве місто Суми, кава в Сумах, все добре, все прекрасно, там інтерв'ю з медикиною, супер, але ну, загальний фон такий, наче все добре, там Суми, Сумщина не обстрілюється, все прекрасно. Друге, це те, що голова військової адміністрації ну, розказує все виключно в однобокому порядку, тільки по марафону. І я нагадаю, коли ми робили публічну дискусію по ДФТГ, я запрошувала офіційним листом, він не з'явився і нікого не делегував. Але потім зі мною захотіли зустрітися, запросили мене в обласну адміністрацію. Трішки вам теж розкажу, тому що це теж питання безпеки, щоб ми з вами всі розуміли, яким чином влаштована зараз архітектура управління в країні на місцевому і на центральному рівнях.
Для чого? Ну, я пішла, тому що я за конструктив, а не за хайп. Я те, що я робила, використовую свою медійність для вирішення певних питань і проблем, тому що я хочу конструктиву, а не просто покричати. До речі, вже майже всю виплатили заборгованість, там, здається, за місяць залишилося по ДФТГ, і вони кажуть, що ну, ми б і так виплатили, та ні. Та ні, не виплатили б. Дякуючи всім, хто долучався і піднімав галас і гвалт, не тільки я і не я перша, але всім, хто долучився, ви молодці. Тому що ми таки змусили їх рахуватися з ДФТГ і там задніми числами, мовчки щось втіхаря, бо ми тут царі князі, показали їм, що так не можна робити. Є об'єктивні причини, вийдіть, нормально розкажіть, поясніть, а не починайте там щось махлювати. Зараз, коли в нас безпекова ситуація, ну просто зашкалює. Що хотіли ці люди, що хотів голова адміністрації, чому запросив, власне, я не знаю. Ми з ним були знайомі, я вела форум, де він був присутній, але, очевидно, для нього було там не дуже приємно, коли почали йому показувати відео, де я говорила, що сумчани не погодяться з політикою знищення ДФТГ. І більше 2 годин голова адміністрації витратив на те, аби розказати мені, прочитати лекцію про основи національного спротиву, про закон про національний спротив. Ну, слухайте, ми якраз і лобіювали цей закон, і говорили, кричали в кожному ефірі до повномасштабного вторгнення. І це той закон про національний спротив, який був ухвалений в свинячий голос. І він у нас так і не повною мірою не запрацював. У нас не були створені ці ДФТГ на рівні громад нормально. Так, навчання якісь проводилися, але нормальним чином організовані, вони укріплені, оснащені, озброєні не були. І це теж відповідальність влади. І він мені вирішив розказати 2 години про закон про національний спротив. І про те, що ну от же ж кількість ДФТГ визначається навіть не у нас, а там в Чернігові, у нас тут більше військових у зв'язку з Курською операцією, тому ми скоротили. <laughs> Слухайте, так ви якраз тут і потрібні, не для того, щоб казати так, так і так президенту, у нас все хорошо, зменшення обстрілів. Ви якраз тут і потрібні, щоб бачити ситуацію. І коли ви бачите, що є тенденція до того, щоб зменшити чи знищити спротив і оборону всередині, ви маєте кричати, що альо, їхати в Чернігів, Київ і казати, нам не можна скорочувати кількість озброєних людей і тих людей, які самі проявили бажання чинити опір в свій час, завдяки яким взагалі Суми встояли. Нам не можна їх скорочувати, нам треба їх заохочувати, підтримувати, масштабувати, навчати, оснащувати, озброювати, робити сильнішими, бо вони зміцнюють цю територію. Вони зараз, нам не можна їх скорочувати, навіть якщо збільшилась кількість військових в зв'язку з Курською операцією.
Навіть якщо там немає в нас можливостей, треба їх знайти, скоротити програми там будівництва харчоблоків і всього будівництва, і там розвитку шкільного харчування, покращення, все скоротити, а фінансувати оборону і безпеку зараз. Ви мали це казати, лобіювати. Мені розказували багато версій, чому голова адміністрації обласної, там міської в нього в рабстві, чи в служінні, чи просто, я не знаю, так йому хочеться служити по партійній вертикалі. Чому вони вирішили поставити на місце ДФТГ? Ну, хтось там каже, особисті конфлікти були, хтось каже, просто сказали голові, що там бардак і мертві душі, він вирішив зараз їх типу поставити в стіло, приборкати, вони не встали і вийшли з наради, то він типу, ага, я зараз вам розкажу, покажу. Це не місце, де треба показувати свою значимість, доводити за рахунок приборкання когось в таких умовах війни. Це не місце. Ви відповідаєте за оборону і безпеку області, вам її довірили. І ви маєте не казати, в нас зменшились обстріли, все добре, а бігти і кричати в офіс президента, там, в Чернігів, будь-де і будь-куди, в марафонах, коли вас включають, кричати, що нам не можна зменшувати кількість ДФТГ, людей зі зброєю, нам треба їх підсилювати. А тоді вийшла така колізія, що ви тут вирішили, що ви великі воєнначальники, разом з головою міської адміністрації тут заднім числом порішали, що ви не будете платити ДФТГшникам, що вони нам не треба, зараз ми їх на місце поставимо, ага. А тут президент каже, слухайте, ви там наведіть порядок в Сумах, щоб збільшилась кількість мобільно-вогневих груп, ми вас тут підсилимо, але треба люди. І вони такі, опа, а ми ж так невдобно получилось, ми ж тут їх типа приборкали, зменшили, поставили в стіло, хотіли, а тут сказав президент збільшить, все, Міша, все херня, давай по новой, тепер давай будемо, значить, їх підтримувати і казати, що ми з дитинства за ДФТГ. Коротше, я посиділа, подивилася, сидів ще начальник штабу та більше 2 годин. В нього нема, мабуть, інших справ, як сидіть, так розказувати мені про основи національного спротиву, слухати, як голова розказує, от про що я і так знаю. І, значить, його функція була так, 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 я ж правий, так, так, ви праві, так. Ну, <laughs> я думаю, чоловіче, що б ти міг ще сказати? Ну, бо він там балотувався від партії «Слуга народу» в свій час, ну, то неважливо. І сиділа ще очільниця патронатної служби. Це таке до слова, інша тема, але у нас в голови є ціла патронатна служба, виявляється. Ну, в патрона має бути патронатна служба, так? Тобто в нас є інформаційний відділ, у нас є департамент інформаційний, і в нас ще має бути патронатна служба. Це такі няньки голови, які ходять там, створюють антураж царської свити. <laughs> Мені здається, під час війни це абсолютно не треба, тим більше ці люди просто ганяють повітря. Вона просто просиділа 2 години.
Може, краще ми за ці гроші, і вони ж отримують не 8 тисяч. Може, ми за ці гроші будемо отримувати мобільну вогневу групу, яка буде збивати шахеди? Ні? Подумайте про це. Висновок в мене такий. Я, знову ж таки, я не хочу на цьому нічому хайпувати. Це мої спостереження, те, що не відповідає просто функціоналу. З гарних новин, що я сказала, я вам пропоную конструктив. Я буду організовувати і надалі публічні дискусії, і надалі говорити про такі речі негативні. І я вас запрошую, щоб ви комунікували з людьми, з громадським сектором, з громадянським суспільством, не тільки в режимі звітів, музички, красивих відео. Зайдіть на сторінку, подивіться, там блокбастер, голова приїхав в Шостку, ту-ту-ту-ту, там Тарантіно взагалі курить в сторонки. І для чого це? Я кажу, ви ж маєте бути, ну, доступ до тіла має бути, не тільки звітувати картинками і відосиками, а має бути діалог. Я вас буду запрошувати. Залюбки, будь ласка, приходьте. Він сказав, що ну так, буду приходити, будемо розглядати. Чому не прийшов, не сказав. Сказав, був зайнятий, ну, є ж багато людей відповідальних. І Дрозденка, він же ж міг делегувати, він на нього впливає через районну військову адміністрацію. Ну, вирішили по цей, типу, покласти, а потім, коли побачили, що ой, вже ж тут такий хайп, треба якось цей. Але, ви знаєте, спостереження основне полягає в тому, що, на жаль, як на місцевому рівні, чому це все відбувається? Є величезне бажання подобатись, бути, ну, не викликати гніву, максимально отримати лояльність від Офісу президента, створювати картинку, що все добре. Бо коли говорити правду і незручні речі, то тоді будуть питання, будуть незадоволені з Києва. А так треба говорити, що все добре. Це перше, на жаль, погано, бо це наражає нас на небезпеку. Друге, бажання створювати хорошу картинку виливається ще в те, що вони займаються, власне, зніманням кіна, а не своїми функціями по забезпеченню оборони і всієї безпекової архітектури області. Ну і третє, це що політика, вона абсолютно хаотична, точкова. Тобто, ага, давайте зараз тут заднім числом приборкаємо ДФТГ. Підняли хайп, ой, ні, включили задню. З офісу позвонили, треба більше, все, включили задню. Тобто, навіть не думайте, що у нас є якась стратегія, у нас є які плани, ми якось прогнозуємо свої кроки. Ми отак щось робимо, ага, подобається там в Офісі президента картинка наша, ага, подобається, хорошо, по головки погладили. Добре, розкажіть тут по марафону, що все хорошо. Ага, не подобається, значить ми це змінили. Придумали когось там поставити на місце, ставлять. Люди піднялися, а ні, включили задню, та, як з законом про дрова. Ой, ні, тепер ми не будемо підписувати, бо люди там, бо всі сміються і матюкаються, і піднялися. І це не один приклад. Тобто у нас вся політика, вона не Політика потрібних рішень, а політика зручних людей. І я дуже сумніваюся, що Верховному головнокомандувачу, президенту, який є інституція зараз архіважлива в час війни, що йому доносять правдиву і реальну інформацію. А це знову питання нашої безпеки. Я дуже сумніваюся, коли я це все бачу на сторінках обласної адміністрації, коли я поспілкувалася з цими людьми. І тому я продовжую закликати до адекватності, до реальної оцінки ситуації, до відвертих розмов, а не картинок красивих. Бо це питання нашої безпеки. Дякую всім, хто долучається, тому що спротив наш спільний. Коли ми показали свою позицію по ДФТГ, він дав результат. Ви ж розумієте, що на кожну силу є своя сила. Посада – це не сила, посада – це відповідальність. Передовсім голови обласної військової адміністрації, міської військової адміністрації і всіх військових адміністрацій. Майте відповідальність, виконуйте свої функції, а якщо не будете виконувати, то ми будемо вам про це говорити і вирішувати питання про відповідність або невідповідність вас, вашим посадам. От і все, бо зараз це питання безпеки. Ми будемо продовжувати про це говорити, тому що у нас є ще багато питань до бюджету, куди йдуть гроші зараз. Чи треба нам зараз реформа дитячого харчування шкільного, коли ми сидимо на онлайні, у нас зараз питання основне – це вижити. Чи будемо ми скорочувати чисельність ДФТГ? Мені зараз пишуть багато, у нас є реально ДФТГ, які скоротили. А це люди вмотивовані були, це люди, які на другий день прийшли, брат, дайте нам зброю, ми будемо відбиватися. А зараз ви їх демотивуєте, і що, як це взагалі? У нас тут невідомо, що буде в Курській операції, а якщо буде відвід військ, а якщо будуть найгірші сценарії, що буде в Сумах, а хто буде боронити Суми? Знову ж таки, багато пишуть, та хай йдуть захищають в ЗСУ, якщо вони такі ділові. Серйозно? І куди їх відправлять? А хто буде захищати тут Суми? Почитайте закон про національний спротив, тому що місцева оборона – це теж важлива складова. Це теж важлива складова, бо ми поки будемо там відстоювати, втратимо більше територій тут. Ми відкрили 300 кілометрів додаткових фронту, не забувайте про це, що буде тут. І в світлі цього зростання небезпеки, збільшення небезпеки за останні 3 місяці, в світлі цього ми так нехтуємо безпекою і ухвалюємо тут якісь взагалі хаотичні рішення. Тому, люди, не втрачайте кмітливості, будь ласка. Я дякую всім, хто долучається. Пишіть, поширюйте, долучайтеся, це важливо. Це важливо, це теж опір. Боротьба триває, стоїмо.